Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі Я Фанатик. Була хвилинка, заскочив до лісу. Точніше, не до лісу, а до окраїни, пробігтись, продивитися, чи є гриби. І ось я буквально зайшов на п'ятдесят метрів. Подивіться, що тут твориться. Це царський гриб. О, це яка красота. А ось це супер. Це просто супер. М-м. О, що я замітив. Оце так гриб. О, дивіться. Ну, це, мабуть, старий. Друзі, дивіться, що я знайшов. Це просто неймовірно. О, яка краса. То сьогодні буде жарьоха. А ось і другий. О, о, який покручений. Старенький грибочок. Зараз перевіримо, якщо не червивий, забираємо. Нарешті, нарешті підосики. Кому сподобалось, ставимо лайк. Йдемо далі. Не вспів я відійти. А ось ще ж один. Маленький. О, це просто кайф. Ось він. Який красавець. Опля, і ось він єсть. Не такий, як восени, звісно, але який він красивий. А.
Свіжість. А ось і маслючки. Але старенький. О, ось о молоденький. Глянемо. М-м, дуже файний. Як на мене, підсушений, але не червивий. О, а он що? Ви тільки погляньте, яка краса. Так, теж. А, ні, червивий. Дуже червивий. Тому, ну, шляпка може піде. Зараз глянемо. Яка краса. Але ж наша ціль — це підосики. Тому let's go, поїхали. А ось і під ялинкою росте маслючок. Ну, такий красень. М-м-м. Мабуть, не червивий. Клас. А ось ще один. О, це. Ні, це червивий. Йдемо далі. А вон який підгруздок здоровений. Але я їх не беру. Не знаю, що то за гриби. Не вмію їх готувати, тому хай ростуть. О, є. Дивіться, які краси. Це дуже красиво. О, просто кайф. І не червивий. Маслючок. Краса. Ой, друзі, ви тільки погляньте. О, є. <laughs> Є. Дивіться, ще один. Який красивий. А ну йди сюди. О, оце краса. Ви тільки погляньте. Це кайф. Я в захваті. А я бачу ще один. Та, друзі, мені пощастило, я знайшов полянку. О, це маленький. Але який він класний. Міньйончик. Як моя хрещена називає, міньйончик. О, красавчик.
Ну, йдемо далі. Друзі, тільки виключив камеру, але ж вони пішли далі. Міньйончики. Один. Ой. Е. Другий. Шляпка відлетіла. О. Є. Красавець. О, ще один. О, цей вообще. Цей помаранчевий. Який красавець. Погляньте тільки. Це просто кайф. А ну іди сюди. Оце гриб. Як сказка. Чистенький. І вже більш помаранчевого кольору. Є. Друзі, я натрапив на міньйончикове поле. Ось подивіться. Сховався. Сховався, малий. А ну йди сюди. Красавчик. Це просто красень. О, тут ще й, тут ще й маслюк. Трошки сухуватий, але не червивий. Так. О, ну підгрузків дуже багато. Дуже-дуже багато і свіжі. Але... О, ще міньйончик. Ось він. Ще міньйончик. Ще один. Ще один. Два міньйончика. Ось я виходжу з цієї чаші. І стільки подивіться. Який красивий. Яка краса. Просто краса. Друзі, а ось нарешті не підосиновик, а березовик. Звичайний. Красота. Це просто краса. Йдеш, йдеш. І тут така краса, ще й паучок сидить. Один міньйончик. Це підберезовик. Натурал. А ось це який красавчик. А ну, іди сюди. Оп. О. Просто краса. Просто красота. А, а як він пахне. Це щось неймовірне. Неймовірне, друзі. А ось і лежачий поліцейський. Хе. Чому ти лежиш, друже? Іди сюди. Іди до нас. О, красота.
Подивіться. Раз. Два. Осьочки. Три міньйончик. Чотири. Да. Це мій дружбан знайшов. <laughs> Ставимо лайк, друзі.
Клас.
Підтримуємо мій канал. Значить, іду я йду. А, сьочки він. Чистий підберезовик. А, ні, їх двоє. Ха-ха, два міньйона. Іди сюди. Оп. Опа. Який приємний хруст. Ви подивіться, друзі. Це краса. Це неймовірно. Гляньте, який Леся знайшла гриб. Це просто якийсь старий дідуган. Старенький, старенький, але який красивий. Емоції зашкалюють. Друзі, ось такі грибочки ми зібрали сьогодні. Мало не мало, але отримали дуже багато емоцій, позитивного заряду. Тому підписуємося на канал, ставимо лайк.
Клас.
До скорих зустрічей. Па-па!